Частинка два від Автосвітла Біла Церква.
Світ вам в хату.
На B M W E сорок шість є що поставити?
Лінзи.
Я б сходив би свічку за неї поставив. Да.
Ні, лінзи. Постійно запитання, що хочете, те і ставте. Леди, значить леди. Ксенон, це ксенон. А якщо хочете лінзи, ставте лінзи. Чи робите шумоізоляцію? Так. О, тут можна. Вот. Да, да. Поїхали. Чи робите шумоізоляцію? Поїхали, дубль два. Робимо, тільки якщо хочете собі дешево, йдіть на базар, купляйте поролон, там, не знаю, утеплителі собі, там, коротше, не знаю, там, піноблоки, робіть. Її або робіть, або не робіть.
Не свистіло і не гуділо.
І якщо робити, то мультимат, мультимат, саундвеї, нормальні матеріали, щоб все позакривати, щоб воно все було там два, три, чотири слої, щоб, знаєте, все ж машину, але знаєш, якби в глухоті.
Можна?
Чому лампи в габарити у вас дорого?
Лампи поділяються на безканбусові і з канбусом. Лампи безканбусові у нас це як сміття. Е, від п'ятнадцяти гривень за штучку до керамічних там сорок, двадцять п'ять, тридцять п'ять гривень. А з канбусом лампи це вже йдуть під автомобілі, щоб не бити помилку. Вони стартують від ста гривень за штучку. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас не було дискотеки у ваших фарах, то встановлюйте лампи з канбусом.
А чесно, можна недорого, каже, но їздить будете часто сюди. М?
Так, да.
Заходьте.
сім п'ятсот за білед модулі — це з роботою чи без?
Смотря які модулі. Якщо це за, за дві тисячі п'ятсот, то це з роботою. А якщо це за сім тисяч п'ятсот, то це сім тисяч п'ятсот тільки без модулі. А взагалі на будь-яке авто від двох з половиною, дві тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот, п'ять тисяч п'ятсот, шість, дванадцять тисяч. Від бюджетки до самих потужних. Робота вважається.
Сокола, в Ланос ще дешевше обійдуться.
Да, да.
Да. Що, всім влізете?
На різні автомобілі є різні варіанти.
А ви світло регулюєте?
Е, ні, тільки виставляємо. А взагалі регулювання світла — це ваша безпека.
Я не знаю, що.
Все, поїхали далі.
Порекомендуйте динаміки в мою машину.
Я не знаю, що у тебе стоїть. Е, <laughs> Знімаєте карту, дивитесь, що у вас встановлено, і тоді запитуєте, чи у вас є такі, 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 і ми вже зможемо порекомендувати вам.
Яйця.
Або кажете точно, вносите ясності, там ланос, задні, такі, такі, такі. Все.
Овали.
В наявності також більше двадцяти комплектів різних.
Да. Три піщалки, два яйця, один овал.
Да.
<laughs> І, ма, і магніт діловий.
<coughs> Поїхали далі.
А ви фари биті робите?
Можемо перехрестити.
Набить можу любі.
Все, да.